Щиро радий вітати вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія» на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Один відомий професор університету, якого мали представити до Нобелівської премії, вибрався на озеро. Він попросив старенького перевізника, аби той повозив його по озеру на своєму човні. Добродій погодився. Коли відплили вже доволі далеко від берега, професор взявся допитуватись. «Чи ти знаєш історію?» – запитав він старого. «Ні», – відповів той. «Що ж, вважай, чверть твого життя пропала намарне. А знаєш астрономію?» – знову спитався він. «Ні», – відповів старий. «Ну, тоді дві чверті твого життя втрачено. А може, знаєш філософію?» «Та ні. Тоді ти змарнував три чверті свого життя». Зненацька здійнялася шалена буря. Човник посеред озера гойдало, немов горіхову шкаралупку. Перевізник, намагаючись перекричати завивання вітру, запитав професора. «Пане професоре, а ви вмієте плавати?» «Ні», – відповів професор. «Тоді вважайте ціле ваше життя втрачене». Кожна людина ставить собі за мету досягнути в житті якогось визначеного рівня. Чи то стабільного фінансового становища, чи кар'єрного зростання, чи гармонії в подружньому житті, чи душевної рівноваги. Ідучи до поставленої цілі, люди щоденно витрачають багато сил і енергії. У вирі подій швидко минають роки. Як правило, на схилі літ людина досягає певного благополуччя, стає заможнішою. Та життя добігає кінця. Настає невідворотний момент. Людина залишає все набуте, заради чого працювала увесь свій вік. То який сенс нашого існування? Невже ми живемо тільки для задоволення власних потреб? Будучи об'єктивними і чесними, ми змушені визнати, що більшість наших щоденних справ робиться для власної втіхи. В народі кажуть, що в житті потрібно зробити три речі: посадити дерево, збудувати дім і народити сина. Для кого ми це робимо? Звичайно ж, для себе. Проте Слово Боже навчає, що ми на землі лише мандрівники та прибульці, і кожна людина у свій час неодмінно постане перед Творцем, щоб дати йому звіт за прожите життя. Тому важливо замислитись, які ж із наших земних справ є богоугодними. Адже у відомій усім молитві «Отче наш», якою, мабуть, кожен звертається до Всевишнього, ми промовляємо «Нехай буде воля Твоя». А Його воля полягає в тому, щоб повірити в Спасителя нашого Ісуса Христа, прийняти Його в своє серце і творити діла Божі на землі. Ісус у відповідь на запитання людей, з чого почати, щоб робити діла Божі, сказав в Євангелії від Івана, шостому розділі.
Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. А далі, з його допомогою, старатися жити праведно і чесно, покинути шкідливі звички та залежності, блуд, розпусту та формувати у своєму характері християнські чесноти, любити ближнього, прощати образи, допомагати нужденним. Хочу поділитися доброю новиною. Відносно вічності кожна людина може почувати себе впевнено, але лише тоді, коли Бог її покров, а Біблія – путівник життя, бо у ній висвітлюється єдино істинна дорога до спасіння. Ісус в Євангелії від Івана в шостому розділі сказав також такі дуже важливі слова. «Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто бачить Сина та вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня». У волі кожного з нас прийняти рішення, примиритись з Ісусом Христом, жити за Божими принципами та виконувати роботу, яку Він доручає. Є дуже багато різних шляхів, часто надзвичайно гарних і привабливих, які проводять до смерті. Дорога життя одна єдина. Це Божа дорога. Ніколи не губіть того, що справді є найважливішим. Помолимось про це. Дорогий Небесний Батько, сьогодні ми разом з нашими глядачами знову звертаємось до Тебе. Ми хочемо подякувати Тобі за новий день, за нові можливості, за нову Твою любов, за нове Твоє терпіння, за нову Твою благодать і благословення для кожного з нас. Сьогодні ми також дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас, що в цьому світі найважливішим, дорогоціннішим є знати, любити, розуміти Тебе, знати план спасіння, який Ти відкриваєш нам, знати Твого Сина Ісуса Христа. Допоможи нам, Господи, у нашій шкалі цінностей та пріоритетів поставити це на найперше місце. В ім'я Ісуса просим. Амінь. Поставте Господа на перше місце у своєму житті. А ми, прощаючись з вами, нагадуємо, пишіть нам, телефонуйте за тими даними, які ви бачите зараз на екрані. До побачення і Божих вам благословень.